Да, ми тебе проведемо.
Ага. Що, ти- я теж в кадр попадаю?
Не переживай. Да, ти... <laughs>
<laughs> Вже?
Всім привіт, мене звати Паша Євчук. Для тих, хто не знає, я там, де присутній український гумор. І сьогодні ми йдемо на фестиваль стендап, Independent Stand Up Festival, який проводить стендап ком'юніті Київ. Фестиваль буде проходити на арт-платформі. Зі мною іде Наталія, з якою ми зустрілись в метро. Вона перший раз на фестивалі такого типу. Що ти чекаєш від фестивалю?
Е, нічого.
Все. Що, чого ти туди йдеш?
Багато радості і сміху.
Все? Може, тобі наркотики треба?
Точно.
А, для...
Вони вже в мені. Добре.
Насправді я сам не знаю, чого я йду. Для чого робиться цей фестиваль? Коміки побачили один одного, виступили один для одного, ну і все. От з понеділка хлопці поїдуть на Одес... на московський фестиваль, Москву. І от там зрозуміло, там робиться новий проект, там е, всі хочуть попасти в новий проект, показати себе по телевізору. А тут, ну зараз ми запитаємо, е, що хочуть вообще коміки з фестивалю. Здрасте, мужчина.
О, привет, Паша, привет.
Привіт! Що ти чекаєш від фестивалю? Для чого ти приїхав на фестиваль?
Я приехал посмотреть на Егора Романенко.
Все, да? Це твоя ціль?
Только, ну вот у меня каждый год и в любой фестиваль, стендап и вечеринка — это встреча с Егором. Я очень, ну, симпатизирую ему.
А скільки коштує дорога з Сум до Києва?
А если по студенческому, шестьдесят гривен.
сто двадцять гривень на два дні, плюс проживання, плюс харчування, це близько п'ятсот гривень тобі треба?
Ну, где-то да. Чтобы увидеть Егора Романенко совершенно.
Що? Єгор Романенко.
Я просто...
Твій автограф коштує п'ятсот гривень.
Оля Краснянская приехала на Настю Дерскую посмотреть.
<laughs>
Женя Лубинец, значит, Денис Дума, он фанат.
Ага.
И, значит, кто остался? Костя Яценко на Лешу Ральникова.
О, я вже думав, всі на стендап тайм дрочать. Які в тебе цілі на рахунок фестивалю і чого ти приїхав на фестиваль?
Очень сильно поднапиться. Хотелось бы облажаться впервые в жизни.
Ти перший раз виступаєш?
Да.
Чого ти прийшов на фестиваль?
Я прийшов, бо я зареєструвався на чорну сцену, щоб мені дали безплатний вход. Вот.
Скажіть, чого ви приїхали на стендап? Які у вас цілі на рахунок стендапу? Виграти. Виграти стендап?
Я просто хорошо и интересно провести свое время, пообщаться с людьми, со стендап-комиками, да.
Набратися досвіду.
Мне интересно.
Тобто, понятно, в кого виграшний стендап, а хто, про- хто просто випить хоче з кимось. Привіт! Привіт!
От, самий головний, самий класний дядько Андрій Матящук.
Привет. Идем.
Батько двох прекрасних, двох прекрасних дітей. Стендап кінотеатр. Це, це тут я маю презентувати щось.
Значит, э, нет, не здесь, рассказываю, приходит человек, э, смотрит на стендап, который мы сегодня проводим, говорит: слушайте, это не то, что я видел, стендап это другое. Мы говорим: слушай, так тебе не в украинский стендап, тебе стендап кинотеатр, человек заходит, тут Джим, Джимми Карр.
Стендап кінотеатр! Для тих, хто не знає, що існує рівненський стендап-клуб, будь ласка, доказ. Наташа, ти будеш виступати?
Нет, я в жюри.
Не будеш?
<laughs>
Дівчата всі дуже раді, що ти не виступаєш, бо, да, бо ти забираєш всі нагороди.
Да? Маленькие сучки. А я надеру им задницу на гала-концерте.
Ти хочеш, мабуть, щось побачити зі сторони журі.
А у тебя какой блог? Юмористический или по факту?
По факту, давай зараз по факту, в тебе дві відповіді має бути.
Во-первых, очень много новых людей. Я в шоке. Просто, оказывается, у нас есть еще какие-то стендаперы, которых мы ничего не знаем. Круто, хочется увидеть новых комиков и увидеть что-то новое. Ну, то есть какие-то новые образы. Где вот интересно удивиться. Вот я хочу удивиться.
Чому, а чому ти можеш удивитися?
Во-первых, я уже удивлена, ты голый берешь у меня интервью. То есть, а...
То я себе не знімаю, да. Якщо голий Ральніков буде з пивом стоять.
<laughs> Голый Ральников с пивом? Ну, тут пускай тогда будет бочка пива, которая будет прикрывать его мощное тело.
За моєю спиною зал, де виступають всі коміки. В залі в основному всі стендап-коміки, нових людей дуже мало, приблизно десять, ну, п'ятнадцять, двадцять від сили людей. Чотири блоки, і я буду презентувати свій спешл, а потім буде сет-ліст. На вулиці погода не дуже, починає капати дощ, ми продовжуємо дивитись стендап-коміків. Вже виступило більше тридцяти стендап-коміків. І чому я вам не показую їх? Звук дуже поганий. В основному голі стіни і колонки направлені, направлені прямо в стіни, що звук розлітається, тому ви нічого не почуєте. Хороший плюс, я познайомився з Кирилом Сіетловим, так, він на нашому фестивалі. Я домовився з ним поспілкуватись. Коли це буде спілкування, я не знаю. Зараз головне моє завдання – це ем, підготуватись до презентації спешла, де ви можете подивитись новий звук.
Напомню, что в семнадцать ноль ноль презентация с видео, видео спешала Паши Евчука. Здесь в восемнадцать ноль ноль сет-лист. Остриков Павел под ваши аплодисменты.
Обожаю на запах стендаперов.
Отличная фотография вышла, пацаны. Ребят, зачем вы пришли на стендап-фестиваль?
Я, я пришел э, на самом деле поддержать э, э, а- а- Андрея, э, организатора.
Какого Андрея?
Как, если каждый будет его поддерживать, то нас будет много.
Хорошо. Я вот вставлю нимб еще над сасом. Это будет первый нимб над сасом. Дядя Вася, что ты скажешь?
Надо Андрея поддерживать.
Только ради Андрея все пришли, да, на стендап-фестиваль?
Конечно, конечно.
Что ты хочешь, чтобы после фестиваля подходили к тебе, фотографировались, или э, подходили ребята, говорили, ты лучший стендап-комик?
Ну, чтоб дарили какой-то овощ. Какой-то овощ, любой овощ
Овощ?
Можно сфотографироваться?
дарили. Да, конечно.
А, вот, все, да? Я був в журі е, імпровізації. Що, що можу сказати по імпровізації? Я не імпровізатор. Я відмічав жарти, на які реагував зал. У нас було четверо суддів, наші голоси співпали. Імпровізацію вийшов, виграв Паша Остріков.
Меня зовут Юра Кирдун, я приехал из города Минск, но представляю город Борис.
Для чого ти приїхав на, до нас на стендап і що ти хочеш добитися? Я по-українськи?
Ты, ты специально перешел на украинский, да?
<laughs>
Мне очень интересно, как развивается стендап в Киеве. Очень много интересных комиков, круто просто посмотреть за ними. Я хочу уметь хорошо выступать в Минске, в Киеве, в Москве, в Нью-Йорке, в Сан-Франциско, в Киргизии тоже.
Тобто ти не приїхав з... <laughs> завдяки якоїсь целі, типа виграти саме головне якийсь приз фестивалю.
Я, я приехал за опытом. Я думаю, я приехал за опытом.
Да, а чого інші не приїхали з твого клубу Stand Up Union?
Я... Ты, ты точно будешь это загружать?
Ні, ні.
Министерство образования Республики Беларусь назначило на десятое и одиннадцатое июня
Последний звонок.
директивно провести выпускные вечера.
А, ну.
У большинства ребят нашлась работа. Я подумал, что я буду сидеть дома, поеду лишний разок другой выступлю.